Мої вітання, з вами Anna Shcherbak і Алхімія душі. Розпочався новий тиждень. Ось ми вже в ньому. Сьогодні понеділок, день Луни, і луна на небі вже майже повна. сьомого березня завтра о чотирнадцятій сорок другій нас очікує пікова точка повнолуння. Це повнолуння в Діві. Оскільки повнолуння в Діві, воно буде стосуватися таких сфер життя доволі зрозумілих і простих. Кожне повнолуння – це детокс в тих темах, які, того знаку, яким курує саме повнолуння. Оскільки ми маємо справу з Дівою, відповідно, детокс має бути саме в простих земних речах. Тобто ми маємо прибирати вдома, прибирати навколо дому, пересаджувати квіти на підвіконні, займатися буквально такою простою рутинною роботою домашньою. Діва, вона не терпить хаосу, вона любить порядок у всьому. Вона любить, коли все зрозуміло. Тому цими днями буквально кидайте себе в звичайну просту роботу. Почистіть свої робочі місця, помийте вікна, готуйте якусь смачну корисну страву, тому що діва любить смачно поїсти. Діва любить, коли все зрозуміло. Діва – це земний зрозумілий знак. Що буде напруженого в цьому повнолунні? Звісно, Марс. Марс буде нас наповнювати певною внутрішньою агресією, саме тому я кажу, заземляйтесь. Якщо можна, щось робіть на землі, працюйте з рослинами, вам стане легше. Також Сонце, Сатурн, Меркурій будуть в знаку Риби. Риби – це опозиційний знак до Діви. Тобто певною мірою ми будемо відчувати якусь мрійливість. Ми всі різні і по-різному реагуємо на будь-які зміни, на будь-які такі події, як повнолуння і новолуння. Кожна енергія кожного знаку зодіака присутня в нас, ми її відчуваємо. Адже, окрім того, що наш сонячний знак може бути скорпіоном, рибою, дівою, ми відчуваємо енергію кожної планети і кожного знаку зодіаку. При народженні в наших натальних картах буває так, що сонячний знак зодіаку, приміром, водолій, а лунний, меркуріанський, ми можемо бути козироги, і ми відчуваємо себе більше козирогами. Тож ми всі реагуємо по-різному, і ми відчуваємо енергетику кожного знаку зодіака. Людям, в яких земна стихія, енергія землі активована досить яскраво в натальній карті, їм легше зрозуміти ось такі повнолуння, вони інтуїтивно відчувають, що їм робити. Люди, в яких землі мало, вони трохи розгублені в ці моменти.
Якщо при народженні в нашій натальній карті ми не отримали підключення стихії Земля, буває люди, в яких абсолютно майже на нулях рівень стихії Земля, але багато повітря і води, ми відчуваємо, ми багато мріємо, але ми не вміємо втілювати щось в життя, тому що земна стихія – це козироги, це тельці, це діви, вони втілюють все в життя, буквально. Але, можливо, їм не достає води чи повітря, і вони не вміють щось придумати цікаве, або вкласти туди емоцію, і вони просто собі роблять якусь роботу. Гармонійний розподіл стихій в натальній карті – це великий дар. І кожна людина може навчитись випрацювати, додати собі в життя певної стихії. Саме цим ми займаємося в наших трансформаційних проєктах, де ми розбираємо натальну карту і підключаємо ті енергії, яких немає, які не включені. Що відбувається, коли стихії землі мало або її немає? Людина сто відсотків має проблеми з фінансами. Вона не вміє їх заробити і зберегти. Також можуть бути проблеми із народженням, адже саме стихія землі, коли її в достатку в натальній карті, людина має цю стихію в гарному такому форматі, людина легко народжує, людина народжує в буквальному сенсі всі свої мрії, не лише дітей. Тож пропрацювання негативних якихось аспектів в своїх натальних картах дуже важлива річ. Якщо ви відчуваєте, що ви готові працювати над собою, пишіть в директ або підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі. У нас є дуже багато цікавих проєктів, які зможуть змінити ваше життя. І в повнолуння це розпочати саме воно.